Усі присутні в закладі «Бір-гараж» долучилися та зібрали 70 тисяч гривень. Це і кошти у скриньки, це і кошти з аукціону благодійного, це і кошти, перераховані безпосередньо під час заходу на наші рахунки. І вийшла така загальна велика сума.
Безумовно, дуже вдячні людям, які в цей складний час, а ми розуміємо, що всім складно, віддають свої гроші, інколи останні, на допомогу нам.
Дуже радий, що я її виграв. Вона буде от у мене стояти вдома, я її не передам нікому.
Ми рухаємось кожен день, з кожним кроком наближаємо нашу з вами перемогу і допомагаємо нашим Збройним силам.
Не долучатися, не допомагати – це просто гріх, на мою думку.